Доброго дня, я Олена і ви на Просторі любові. Сьогодні я на базарі побачила таку дивну рослинку, яку мені давно хотілося, але я її не зустрічала. Це подивилася, у продавчині було дві рослинки, ну я їх дві забрала. Вирішила, що я їх посажу таким більшим кущиком. І вже там же ж на базарі придбала для неї і горщик такого розміру. Вже туди насипала керамзиту. Так, що ми знаємо про цю рослинку? Це рослинка, яка потребує світла. Тобто вона має стояти на підвіконні, це або східне, або західне. Ну, на північному їй буде темнувато, і якщо це вікно південне, от, наприклад, як у мене це південна сторона, то вона має бути притінена. Тобто або якась шторка, тюль, ну, у мене, от, наприклад, плівка. Дивіться, от коли листочки такі от витягнуті, це говорить про те, що рослинці не вистачало світла. Вони, бачите, такі трошки втомлені. Ну, вони ще втомлені, тому що сьогодні дуже прохолодно, вітряна погода, і їх трошки так потріпало. А коли вона буде стояти на світлі, то листочки будуть коротенькі. Це рослина, яка має, до речі, ми зараз достанемо і подивимося, клубні. У мене її ще ніколи не було. Передісторія, чому я її захотіла придбати. Колись ще, мабуть, минулим літом, якось я в Фейсбуці підписана на Наталію Діденко, мабуть, ви знаєте, це такий відома синоптиня. І була така ситуація, що вона обіцяла суху погоду, але пішов дощ. І дощ пішов, ну, не на 15 хвилин, якийсь там короткочасний, а пішов затяжний справжній дощ, ну, години на 4. І потім вона, наче, до речі, якщо вам потрібно відломити листочок, то ви його так от прокручуєте, і він у основи одломується. Бачите, тут є такі, що вони не потрібні. Так от, про Наталію Діденко, да? Яка... І вона потім пояснює, що ось синоптичні карти, ну, не мало бути доща, але я кажу, я розумію, та, що, ну, природа – це природа, і от дощ захотів, він пішов. А хтось в коментарях пише, я кажу, я знала, що буде дощ, тому що в мене кисличка зранку не відкрилася. Думаю, нічого собі така синоптиня <laughs> рослинка. І мені стало цікаво, що ж це за рослинка така. І з того моменту якось я подумала, що якщо її зустріну, то, скоріш всього, в мене буде ця рослинка. Це рослинка, яка кожного ранку наче вітається з вами. Вона, ну, зараз доволі світло, немає як показати, вона на ніч складає отак от свої, щоб було видно вам, отак от складає, як метелики, свої листочки, і на день вона їх отак от піднімає.
Коли пасмурна погода, вона теж може складати. Навіть якщо ви її поставите на прямі сонячні промені, що їй, ну, хотітиметься заховатися, щоб не згоріти, вона теж може скласти їх. Так, ну що, почнемо пересадку. Для пересадки я взяла звичайний універсальний ґрунт. Там я вже сказала, що все дренаж видно, так? Потім жменьку землі я кладу. Так і шукаємо. До речі, в мене одна рослинка ось вже буде цвісти. Видно? Бутончик. Так, є особливості в цієї рослини. Кажуть, що вона дуже невибаглива, що вона росте. Ну, взагалі, клубневі рослини, вони такі, да, що якщо навіть все листя в них відмирає, вони потім від клубню відростають. Але ця рослинка, вона, ну, багато в кого вона не прижилась, бо її викинули раніше строку. Чому? Тому що в неї може бути період спокою. Тобто вона починає скидати листя, сохнуть, перестає цвісти. І людина розуміє, що все, щось з нею не так, і викидає. А рослинка всього-навсього пішла в період спокою. Коли ви бачите, що вона так себе веде, її потрібно просто на десь місяць-півтора поставити в більш холодне приміщення і менше її поливати. Тобто дати їй відпочити. Ну, кажуть, що прохолодніше приміщення, в принципі, не обов'язково ставить. Така вона мокренька. Тут, до речі, ой, видно ці. А що це таке? Це ці клубні такі цікаві. Дуже цікаві. Я ж кажу, у мене такої краси ще не було, але я так... Здається, що вона в мене стане одною з улюблених рослин. Дивіться, ось цей цікавий клубень, і з нього ростуть листочки. Так, акуратно ми її сюди додаємо. І оцей ось клубень, який я викопала, ми теж сюди покладемо. От така от в мене буде синоптиня. Так, все закопуємо. І так, рослинка не любить, коли її заливають, в принципі, як і всі клубневі, тому що клубень може загнити. Так, піднімаємо листочки і обережно підсипаємо землю. Також вона не любить, коли її пересушують. Тобто земля повинна бути помірно волога увесь час.
Температура для неї комфортна десь там 20-25 градусів. Коли в неї настає період спокою, то краще, щоб це було десь 12-18 градусів. Влітку вона також любить бути на вулиці, але так, щоб її, ну, без сквозняку, без таких сильних палючих променів, тобто десь у затишку вона має стояти. Ну, от в мене вона буде, наприклад, стояти на веранді, я так думаю, тут. Так, якщо дуже жарко, то, я думаю, їй дуже сподобається, якщо її будуть оприскувати. Ось, бачите, вони тут трошки запутались один за оцей листочок тут він передавлений. І ось, дивіться, я його кручу отак, і він оп, і все. І він в мене в руках. Тобто не треба навіть ножиць, і він... Так, ну, тепер ставимо. Так, після пересадки, як і всі рослини, я обов'язково її полью з кореневінчиком і зроблю, мабуть, іще профілактичну обробку від шкідників та хвороб. Ну, і добавлю туди ще антистрес епін. Думаю, що буде їй гарно тепер у мене. Так, розмножується вона бульбами. До речі, після періоду спокою у березні місяці її добре пересадити у свіжу землю. Оновити їй ґрунт, поставити в світле місце, і вона почне знову вегетувати і цвісти буде десь в кінці травня. Розмножувати можна бульбами, можна навіть листочками. Тобто можна отакий от прям листочок, ну це такий приклад не дуже. Якщо ви поставите в водичку, він пустить корінчики. Або якщо його посадити в землю і землю тримати вологою. Так, ну от і все. Зробили пересадку. Ну от, пересадка закінчена. Така в мене нова красунька буде. Я думаю, вона скоро підніме свої листячки, напускає нових. Будемо за нею спостерігати. Думаю, я сподіваюся, вам теж захочеться таку красуньку мати у себе вдома.